З чого почати? Що я сама дала згоду на те, щоб мої органи донувати.
Це поговорити зі своїми родичами і засвідчити своє відношення до трансплантації.
Клас!
От прямо так, якщо я помру, то мій орган можна взяти.
Ота, отак от прямо зараз. Якщо буде можливість надати комусь орган, то я не проти, або я проти. Ну, що одна, що інша позиція е, можлива і важлива. Родичі знали, і тоді, якщо, не дай Бог, станеться така ситуація, то люди не будуть думати, а, а як би він зробив.
Угу.
Вони будуть знати.
Вже знають.
Якщо це зробити повністю правильно, офіційно, з підтвердженням, це знайти такого спеціаліста, який називається трансплант-координатор. Пишете заяву, дозволяю вилучити для трансплантації такі-то органи, і ставите галочки навпроти
А, галочки ставлю.
Ух ти!
органів, які, яким вам не шкода.
Це дам, це дам, а це ні.
Абсолютно вірно.
Це залишу собі.